Вірите, що у дві тисячі двадцять п'ятому може взагалі завершитися війна?
Да.
Дуже великі сподівання у всіх на двадцять п'ятий рік. Хоча кожен, кожен рік ми кажемо, цей рік буде переможним.
Ні, я так, я за це сподівався. Для нас дійсно нам трохи легше, тому що ми свою ту місію там по правому берегу Херсона виконали, скажімо так. Це прям всі сили нашої команди були на це направлені. Всі сподіваються. Але у нас це є проблема очікування і реальність, так? Те, що у нас кожного разу завтра буде все добре, дві-три тижні і війна закінчиться. І всі на цьому жили. А я приклад ставлю, як я не пам'ятаю, хто це сказав, в концлагері, який був, що перші здалися і загинули ті, це про концлагер, які сподівалися, що це скоро все закінчиться, що це рік там і все буде добре. Вдругі здалися і померли ті, які вважали, що це буде дуже довго, дуже важко і таке інше. Вижили лише тільки ті, які забили болт і жили одним життям, що це буде назавжди. От якщо ти змиришся, що це назавжди, не чекаєш і просто робиш свою роботу, працюєш, набагато легше дочекатися результату і ще й бути ефективним. Тому я раджу всім не заморочуватися, займатися своєю справою, допомагати армії, платити податки. Коли буде, буде сюрприз. Це, це ж круче, коли ти не чекаєш, що воно закінчилося, ти тобі сказав, це кінець сьогодні. А так чекаєш в цьому році, під кінець осені, оце, читаєш в інтернеті про це, витрачаєш час і свої нервові клітинки. Ну, треба просто закрити і читати про бізнес, читати про як допомогти, як що робити. Не витрачати свій час на очікування закінчення війни. Воно буде сюрпризом.